Розпочинаємо дев'ятницю до Матері Божої Ласкавої Станіславівської. Перший день. Пресвята Богородице ласкава, прибігаємо до Тебе, прославляючи Всевишнє Боже ім'я. Ти вибрана від віків, щоб стати матір'ю Слова і матір'ю Його церкви. Слово Боже воплотилось у тобі і стало для нас світлом. У цьому об'явилась особлива твоя ласкавість, бо в тобі зійшло для нас божественне милосердя, котрому потоплені усі гріхи людства. Тому приносимо тобі нашу вдячність, і нехай ласкавість Твоя на нас не покине. Амінь. Достойно є воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, все блаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, потіхо заплакане, двері милосердя, покрий нас ласкавістю Твого серця, відкрий нам Христа, нашого Спасителя, що ми зрозуміли у Святому Дусі Отця. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.